17-й день війни. Страшної війни. Сьогодні одна з небагатьох ночей, коли Охтирку не бомбардували. Але чому її не бомбардували? Це тому, що ті літаки, які летять із Белгорода, із Курська, вони пролітають в центр України. Про Охтирку немов забули. Ну, це на декілька днів.
За ці півмісяці мешканці Охтирки відчули на собі і обстріл з артилерії, градів, скидання бомб та авіаудари. Охтирчанин Анатолій говорить, що на власні очі бачив вибух після авіаатаки 9 березня.
Це було у 4, десь около 4 часів. Там таке облако було жовте, красне, а потім таке фіолетово-зелене. От такий взрыв там був. Як шарахнуло, у нас і двері пооткривалися. Отаке було. А далі потім у тій стороні там ще був взрыв. І пішло. Їх було три самоліти, три рази заїжджали.
Місто Охтирка живе, люди працюють, ходять по магазинам, по аптекам, ходять на базар. Попри все те, що немає тепла, немає води, немає світла, але місто живе.
Ця крамниця розташована у центрі міста.
Всім бажаю здоров'я і віри в перемогу.
Придбати харчі, за словами її власника, можна лише у відведені години.
Перші дні, може, не працювали, коли обстріл сильний був, не працювали. А так, по 2 години стараємось працювати. Людям потрібно щось брати. Поки працює, поки товар є. Якщо буде підвоз товару, буде працювати. А так працюємо з 9:30 до 12 години.
Купити у місті продукти можна і в магазині поруч із поштовим відділенням.
Місто Охтирка живе, люди
З остальних магазинів сюди все позвозив, остатки всі, щоб люди не ходили. Будемо дивитися по остаткам. Якщо сьогодні все закінчиться, що ж ми будемо стояти.
Потрібні ліки місцеві можуть отримати через свого лікаря.
Якщо вам потрібні ліки або ви захворіли, перш за все звертайтеся до ваших сімейних лікарів. Потім ваші сімейні лікарі будуть звертатися до нас з тими назначеннями, які вони вам зробили. Ми по можливості будемо вас забезпечувати всім необхідним відповідно до рекомендацій ваших лікарів.
За словами Павла Кузьменка, нині місто отримало гуманітарну допомогу із різних областей України та від благодійників із різних куточків світу.
по аптекам, ходять на базар, попри все те, що немає.